У Сімферополі активісти місцевого Євромайдану організували театралізовану виставу «Вертеп. Різдвяна феєрія». Біля церкви кримчани показали сцену народження Ісуса Христа.
Добрі люди, до Віфлеєму ми йдемо!
У виставі традиційні персонажі вертепу – звіздар, пастух, янгол, чорт, цар Ірод та воїни. Проте у біблійних персонажах можна розпізнати сучасних політичних діячів. Їх доля у вертепі визначена від початку. Темні сили забирають їх до себе.
Євромайдан це дійство хоче продемонструвати, що саме Різдво є те свято, яке об'єднає всіх, яке об'єднає всі ті сили.
Вітаючи з Різдвом в такий спосіб, євромайданівці хотіли донести до більшого кола кримчан українські традиції та звичаї. Адже Різдво, кажуть активісти, це свято, яке має поєднувати людей.
Крым всегда был котлом народов, и это нормально, это замечательно. А Украина едина. В эти дни мы это поняли и на Киевском Майдане, и на Майдане, который есть в каждом городе, есть у нас в Симферополе.
Це збереження не лише культури, але і збереження себе як людей. Тому що традиції існують для того, щоб виховувати молодше покоління.
Глядачами різдвяного вертепу в Сімферополі стали кілька десятків прихожан та перехожих, які залюбки зупинялися і підспівували різдвяні колядки.